Японська дієта вважається досить жорсткою, але і результат у неї відповідний. Комусь вдавалося скинути 5 або 10 кг зайвої ваги за невеликий проміжок часу. Перед тим, як сісти на цю дієту, слід морально підготуватися. Якщо ви готові, ми починаємо. До речі, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал і на дзвіночок теж, будь ласка, натисніть. Плюси та мінуси різноманітні, спірних, звичайно, моментів багато, оскільки список дозволених продуктів невеликий по співвідношенню до інших дієт, але все-таки із них можна приготувати страви, які не повторюватимуться. Голоду ви відчувати не будете. Незважаючи на те, що на день дозволено вживати не більше 1200 калорій, до мінусів організм буде відчувати сильний стрес через різке зниження вжитих калорій. Дієта має противопоказання. Відмовитись від японської дієти треба людям, які мають захворювання як серцево-судинної системи, так нирок та печінки. Дозволені продукти – свіжі фрукти, крім бананів. Бажано віддавати перевагу кислим, яблукам, грушам, вишні, черешні та лимону. Свіжі овочі тут рекомендація номер 1. Їжте більше капусти, сік з томатів. Не варто купувати його, краще віджати самостійно. Овочі можна заправляти оливковою олією. Натуральна, нежирна молочна продукція, філе яловичини, куряче філе, філе риби, курячі яйця, натуральна кава і зелений чай. Напишіть у коментарях, зелений чай або кава, що краще, допоможіть визначитись. Ну а тепер розберемо меню на 14 днів. Понеділок, сніданок, чашка кави свіжозавареної без цукру та молока. Обід. Дрібно нарубана білокачана капуста з 1 столовою ложкою оливкової олії, 2 відварених яйця та 1 склянка томатного соку. Вечеря. 200 грам філе риби, приготованої на пару. Вівторок. Сніданок. Чашка свіжозавареної кави без цукру та молока. Дозволено з'їсти 1 житній сухар. Обід. 200 грам філе риби, приготованої на парі, та салат з капусти з 1 столовою ложкою оливкової олії. Вечеря. 100 грам філе яловичини, запеченої в духовці, і 1 склянку кефіру. Це вам для прикладу. Якщо вам потрібний повний раціон на 14 днів, ви знайдете його в описі під цим відео. Переходьте та зберігайте собі. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Поставте лайк і дивіться наші інші корисні та цікаві ролики. Гарного дня! Зустрінемось!